Доброго ранку, дітки! Сьогодні свято Різдво. Я хочу, щоб цей день у вас був веселим та щасливим та запам'ятався надовго. Я пропоную вам переглянути цікавий розвиваючий мультфільм про Різдво Христове та зліпити яскраве зоряне небо з солоного тіста або з пластиліну. Також на вас будуть чекати цікаві ігри та заняття з музикування. Я сподіваюся, що все, що підготувала я для вас, вам сподобається. Грайте, розвивайтесь та будьте розумничками. Цікаві ігри допоможуть вам весело провести день. Я буду чекати на фото, як ви переглядаєте різдвяні мультфільми та ліпите зоряне небо. На все добре, малята! Гарного, веселого, щасливого Різдва! До побачення!